Скільки б не було спекуляцій, маніпуляцій, що там ракетна програма не фінансується чи недофінансовується, на неї виділяють рівно стільки грошей, скільки є. Бюджет не гумовий. Марченко знає про це краще, ніж я, але справді грошей ніколи не вистачає, оскільки критично необхідну суму завжди знаходиться для того, щоб відповідні роботи проводилися. Це друге. Третє, локальний, але дуже важливий успіх. Він уже зараз є публічним. До речі, росіяни дуже скептично ставилися до наших цих розробок. Вдалося нашим інженерам адаптувати зенітну протиракету С-200 для того, щоб використовувати як ракету поверхня-поверхня, і там далі будуть працювати з нею. Ну і, скажімо так, я скажу так стримано, наприкінці цього року відбувся, не скажу прорив, але певний прогрес в розробці одного з виробів. І я думаю, що в 2024 році ми будемо дивитися в майбутнє трохи оптимістичніше і трохи далі, ніж дивилися до цього.